Я дізналася про ці курси «Голос Ромнів» у Фейсбукове. Мене зацікавило те, що там були курси про перукаря. Ну, я завжди хотіла бути перукарем, але я не йшла вчитись після 11-го. А тут просто курси на 3 місяці, і я вирішила, що я подам анкету. Мені потім через 2 тижні подзвонили і сказали, що я прийнята. Я була дуже рада. Дуже хотіла навчитися стригти мужські стрижки, тому що мене жіночі спочатку стрижки не цікавили, але мене ще дуже цікавила колористика, краски. День проходить, ми приходимо, ми розкладаємося, люди вже нас сидять, чекають, вони нам об'яснюють, яку вони стрижку або як покраситись хочуть. До нас наставник підходить і все об'яснює, якщо ми щось не розуміємо. Вона може нам і три рази, і чотири рази об'яснювати, і вона ніколи не буде кричати, не підвищує голос. Це дуже добре. Найбільш мені запам'яталося, це люди успокаюють, кажуть: «Не переживай, все буде добре, в тебе все вийде», підтримують. Курси ромнів мені надала курси безкоштовно. Я проходжу вперше, але мені дуже подобається. Я би хотіла, якщо буде така можливість, і ще якісь курси проходити. Окрім перукарської діяльності, я ще на лекції ходжу з української мови, по жіночому здоров'ю теж дуже було цікаво. По SMM навчилась вести соціальні мережі. Дякую за ці курси, що є така можливість піти навчатися, що можна реалізувати свою мрію, що ти знаєш, що ти не сам, що є такі організації, які допоможуть.